Мобілізація офіцерів-резервістів та молодих військових пенсіонерів. Вітаю, друзі! В Україні є декілька категорій громадян, які можуть стати суттєвим кадровим потенціалом для Збройних сил України, Національної гвардії та інших військових формувань, що безпосередньо знаходяться на фронті. Багато десятиліть значна кількість випускників вищих навчальних закладів паралельно з своєю основною цивільною спеціальністю отримували на військових кафедрах офіцерські звання. Та це звільняло їх від строкової служби. Ну, бо вони вже молоді лейтенанти. Таких людей сотні тисяч. Є інша категорія громадян, які мають офіцерські звання віком до 60 років. Це відставні офіцери Збройних сил України, внутрішніх військ, поліції, СБУ, співробітники прокуратури, судів та інших державних військових або спеціальних органів. Всі ці люди є значним резервом для мобілізації. Але на сьогодні більшість з них не може бути мобілізована з однієї простої бюрократичної причини. А саме, будь-яка військова частина має так звану штатку, штатний розклад, тобто розписаний порядок посад у підрозділі та правила заміщення цих посад. Умовно кажучи, є посади солдатські, сержантські, старшинські, посади, на яких можуть бути молодші офіцери, та відповідні посади, на яких можуть бути старші офіцери. Зрозуміло, що солдатських посад рядового стрільця більшість. Офіцерів, командирів середньої ланки не так багато. А офіцерів старшої ланки взагалі посад небагато. Те саме стосується офіцерів штабів підрозділів, батальйонів, бригад. І згідно правил, що діють у війську, на солдатську чи сержантську посаду неможливо поставити офіцера. Ну, от, не можна. Все, такі правила. І виходить, що в основній своїй масі офіцерські посади зайняті, а набрати офіцерів у підрозділ та поставити їх на солдатські та сержантські посади неможливо.
Бо бумага так пише. І тут, здавалося б, крапка. Маючи значний ресурс для мобілізації, він не може бути задіяний, бо порядок заміщення посад прописаний саме таким чином. Говорячи по-простому, кількість офіцерів запасу така, що набагато більша, ніж посад у підрозділах, які вони могли б зайняти. А на солдатські посади їх ставити не можна. Але вихід, звичайно, є. Це формування спеціальних офіцерських підрозділів, батальйонів, бригад, корпусів, під які необхідно прописати положення, де штатний розклад буде сформовано таким чином, де аналогічна солдатська чи сержантська посада у звичайному підрозділі у офіцерському батальйоні прописувалась би під офіцера. Таким чином, такі підрозділи будуть складатися виключно з офіцерів. Там просто не буде солдат та сержантів. Чи розуміє керівництво держави, що є така можливість, є такий мобілізаційний ресурс? Впевнений, знає та розуміє. Чи робиться в цьому напрямку щось? Я особисто не знаю. Але впевнений, що, розуміючи крайню потребу у мобілізаційному ресурсі, керівництво держави все ж таки зробить такі офіцерські підрозділи – батальйони, бригади, корпуси. І все зробить для того, щоб вони почали формуватися у найближчому часі. А для цього треба просто максимально у короткий термін внести доповнення до відповідних положень статутів про те, що у спеціальних офіцерських підрозділах на посади рядового складу зараховуються офіцери. Нагадаю, друзі, життя триває, точиться війна.